Усім привіт, мене звати Сергій, ласкаво вас прошу на мою збірку "Техногенні пригоди", збірку, у основі якої лежать технічні моди, такі як індастріалкрафт, білдкрафт, драконік еволюшн і так далі. Але також ця збірка має трохи пригод і трохи магії. Приємного перегляду.
Це, здається, Візарді чи щось типу того. А там ще й Roguelike Dungeons Dungeon. Divine ар пі джі тут також є. В нас перероблені печери на старі, які були до версії один сім. Геймплейчик в нас буде як з бета, бо тут нема спринту. Їжі в нас також нема. Ну, тобто їжа буде хиляти. Мені здалося це цікавим. Дуже непоганий спаун. Руди з індастріалкрафту другого. Усе таки один з основних модів, які тут є. М-м, і печерка є. Все-таки щось було у старих печерах. Ось тобі ще й Applied Energistics є. Applied, до речі, гарна штука, але я не впевнений, що він мені поки потрібен, бо це усе таки більше у цій збірці конкретно endgame штука. Але автокрафтінг — це завжди круто. Блін, я реально дуже багато не пригадую, хоча раніше я на цій збірці майже жив. А, в мене навіть пічки немає. Слухай, ну це треба виправляти. Вівця в нас... А, три штуки аж. Слухай, круто. Там ось данж з роглайку. Данж з роглайку — це прям кайфи. Це прям те, що треба. Там можна супер багато луту буде знайти. Єдине, що тут у цій збірці, не дивлячись на те, що вона типу технічна, Tinker's Construct немає. Хоча це, напевно, дивно для технічної збірки. Опа-па-па-па, ти подивись, що в нас там є. В цілому, як і усюди на технічних збірках, перше, що ми будемо робити, це безумовно йти до шахти. Залізко. Залізко краще не витрачати просто так. Його прям багато на індастріал потрібно буде. Слухай, а backpack, вони ж тут є. А, тю, так вони ще й просто крафтяться. Не пригадую, навіщо це дерево потрібно, абсолютно, бо я з Divine ар пі джі насправді грав далеко не так багато, як хотілося б. Але в мене є шанс зараз це наверстати.
Взагалі, в ідеалі мені, напевно, треба йти ближче донизу. Опа, залізко. Залізко супер, залізко треба. Охреніти печери тут. Звуки не дуже приємні. Ніби як тут е- якийсь моб з Дівайну. Арлеміт! О, ось це я шукав. А це я забув, як він зветься. Ру... Ти що? Братику, не треба так робити. Фу. Я перелякався. Сука, які звуки уєбські. Як мені це не подобається. Це стрьомно. Ага. Ой. Ой-ой. Divine R P G у всій його красі. Я такий ідіот. Просто неймовірний. Ну я ніби як живий. О, до речі, перші діаманти, привіт. А яка тут незручна локація для того, щоб ритися. Це просто жесть. Емеральда? Ніфіга собі. А можна досить? Що ж, добре. Треба подумати над невеличкою базою. Броню якусь зробити, я не знаю. В цілому реалмітову можна. Мультитул можна зробити. Він Infinite Use, ти подивись. Ось в нас є вже меч. Три рупія, якщо я знайду, то я зможу мультитул зробити. Слухай, хочу тут собі мікрокімнатку невеличку зробити. Та я у випадку чого спаунитися зможу. Ой, ать. А це штука, з якої діаманти падають, ти прикинь. Ой-ой-ой-ой. Цікава ситуація. Ой, привіт. Єбать. Да єба. Я то повернувся, але нюанси, я навіть поспати не можу. Рубі. А я його навіть вдарити не можу. Добре, тоді я його просто запакую, щоб він не вилетів і мене не турбував. Арлеміт. Рубі. Якщо там його дві штучки, то це перемога.
Оу, невже я поспати можу? А ще я в теорії прямо зараз зможу зробити собі мультитул. Уф. Слухай, в мене є відчуття, що поки на мене досить печер. Бо тут, звісно, прикольно, але щось не подобається. Здається, мені пора на вихід. Уф. Охреніти, невже я виліз? А, тю, так я і не зовсім далеко від спауну ще. Взагалі, як на мене, буде найкращим варіком зараз закрафтити собі якусь невеличку базу. Ну як закрафтити, створити. Мені подобається це місце, мені здається, що для бази може бути реально саме те. Зараз тільки треба прикинути, як це краще зробити. Коробка, скажете, ну так та. Я інакше будувати і не вмію, на жаль. Я хочу панорамні вікна, не знаю чому, але мені подобається, як це виглядає. О, але я здивований, що вистачило за ітогом. Це для мене прям несподіванка. А не зроблю діамантову. Тому що золота треба, а в мене золота стільки немає. Хоча, може, і є, звісно, але навряд чи. Ні, в мене ось то тільки дві голди і все. Прикинь, треба було голду збирати. Хто ж знав, що вона, виявляється, треба. І сюди можна покращення буде. Ore Processing Upgrade. О, блін, ну тут опса вже потрібна. Постривай, stone мені потрібен. Це я easy можу зробити. Можливо, навіть дві штуки одразу краще, бо якщо вони стакаються, то буде дуже прикольно. Прикинь, дві штучки не вистачило. Ну, в теорії це має працювати. А, воно дублює! Фіга собі. Я не знав, що це так працює. Так це прямо вау. То мені ще одну таку піч по-хорошому зробити насправді. Погнали, ще одна така залізна піч. Мені здається, непогано прокачалася. Ти подивись, що в мене база є, ресурси є. Навіть мультитул кайфовий є. Це абсолютно очевидно, що мені потрібно багато голди. Можливо, до речі, не так багато, як я думаю, але у будь-якому випадку точно немало. Ніхрена собі. А це що таке? Я таке, до речі, не вперше бачу, я не впевнений, це помилка в генерації, чи це таке задумано. Тридцята висота. Взагалі, по-хорошому, тут би мало зустрічатися вже голда.
Ммм. Емеральди я, правда, вже знаходив, просто не забирав. Опа. Ну, хоч якась печерка. О, я вже ураніум здобути можу, ніфіга собі. Я у цьому був не впевнений. Ось вона. Ось вона.
Охреніти. Ух ти ж єбать! О! Серйозно, міні-бос з Дівайну? О! Пішов я звідси. Фу. Це стрьомно було.
Чи жалію я, що я додав сюди Divine ар пі джі? Абсолютно точно ні. Без нього було б дуже просто. О, десь тут вихід. Його нахер. Ну хоча б о, золото по два робиться. А в мене якраз вісім, мм, то мені навіть на дві скрині вистачить. Хоча я впевнений, що мені дві не потрібно. Я би хотів ще діамантову піч зробити, бо діамантова піч виглядає як щось класне. Привіт. Spellbook. Wand of Forest. За сім емеральдів і за три магічних кристала ти мені даш. Слухай, нікуди не уходь. А в мене скільки? В мене п'ять. Чи реально повернутися і спробувати ще два знайти? Це в теорії має бути не так складно з Ore Excavation, але спочатку ось цей мені потрібен. Ага, діамантовий просто скломо обкласти, окей. Стоп, що? А, тю, так він простіше робиться, блін. А я то думав. Тю, так тоді мені на діамантову піч вистачить. Серйозно? А, чотири. Слухай, як тут легко, ні? І тепер треба зробити так, щоб усі руди були в мене там. Ну ось і якось так те. А наскільки вона швидко буде? Ух, мені подобається. Мені дуже цікаво спробувати магію, поки ми не почали упаруватися в індустріалізацію і так далі, у білдкрафти. А там ще й кар'єр десь буде. Ти диви, кого я знайшов. Окрім емеральдів, було би круто ще арлеміту трохи знайти. Рупія дуже багато.
Вау!
Пробачте. <laughs> Я не очікував такої херні. Слухай, а що з нею можна робити? Ну-ка, Melee Damage Protection, Infinite Use. Можливо, навіть рупію краще буде зробити. Мені ще один рупій треба, буквально. І все. Опа! Ну привіт. Це все, що мені треба в цілому. Драконіум. О. А це цікаво, бо це злитки з Draconic Evolution, з яких потім можна буде робити дуже багато чого цікавого. Угу, угу. Ну-ка. Блін, ну це виглядає не так прикольно, як я думав, але в цілому має захищати непогано. Взагалі це все було заради іншого. Ну-ка, йди сюди. Що ти мені можеш продати, мастера? Мені в цілому поки такої чисто вистачить. Да ладно тобі, Thunderbolt, серйозно? О. А, ну він ніфіга не наносить урону. Я думаю, я поки просто закину це сюди. Що ж, мені здається, що за цю серію ми зробили дійсно непоганий прогрес. Ну, принаймні, у нас є база і є стартові ресурси. Тож, якщо вам сподобалося відео, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Скоро побачимось!